Здобувши незалежність, Україна взяла курс на створення власної міцної економіки з власним експортом, розуміючи, що це фундамент для процвітання держави. Інтеграція українських товарів у світову економіку була ускладнена слабкістю ринкових інститутів та інфраструктури, неефективною координацією зусиль держави, виробників та фінансового сектору. Більшість українського експорту складала необроблена сировина. Щоб змінити ситуацію, в 2016 році держава приймає закон, яким створює Експортно-кредитне агентство, завданням якого має стати стимулювання масштабної експансії на світові ринки українського експорту з високою доданою вартістю. Попри те, що у назві агентства був прикметник "кредитне", законодавець визначив, що інструментарій, яким ЕКА має допомагати експортерам збільшувати присутність на світових ринках, це страхування. Страхування фінансових ризиків експортерів при виконанні експортних контрактів та страхування ризиків банків, які надають гарантії або позики експортерам на виконання експортних угод. Українські товари почали впевнено знаходити своє місце на полицях світового супермаркету. Експортний потенціал України наростав. 2022 рік мав стати рекордним з моменту відновлення незалежності за обсягом річного приросту експорту, адже вже за перші два місяці цього року ми експортували на 36% більше, аніж в аналогічний період минулого року. 24 лютого все змінилось. Росія блокує українські порти, вводить війська, які знищують підприємства, руйнують транспортну мережу, вбиває та катує мирних українців. Збитки українського бізнесу продовжують зростати. Станом на червень Україна фіксує скорочення експортної виручки на 24%. Фізичний обсяг експорту скоротився ще більше – на 36%. Поруйновані ворогом логістичні ланцюги вилилися у суттєве зменшення обсягів торгівлі продукцією металургії, хімічної промисловості, машинобудування, меблів, одягу та взуття. Відновлення експорту – це відновлення економіки, це макроекономічна стабільність, це утримання курсу гривні і це той ресурс, який дає армії можливість перемоги ворога. Україна бореться за свою незалежність як на військовому, так і на економічному фронті. Кожен виробник, кожний підприємець, який надає послуги, особливо ті, які сміливі експортувати, сьогодні стоїть на захисті нашої держави. Наші захисники на фронті ризикують життям, визволяючи кожне українське село, селище та містечко. Бізнес повертає туди життя.
Підприємці, які в умовах війни сміливі експортувати, пришвидшують перемогу. Кожна додаткова тонна експортованої руди, олії чи добрив дає можливість придбати більше набоїв, палива і мастила для військової техніки, забезпечити логістику і відновити електропостачання. Зі свого боку держава озброює вітчизняний бізнес арсеналом інструментів підтримки, реалізуються програми фінансової та інформаційної допомоги. В регіонах працюють центри підтримки експорту. Але як неможливо виграти бій без боєприпасів, так неможливо перезапустити економіку без фінансів. Так, створене державою як інструмент стимулювання масштабної експансії українського несировинного експорту на світові ринки, Експортно-кредитне агентство України перетворюється в дієвий інструмент підтримки економіки під час війни. Кожна гривня, наданої державою через ЕКА фінансової підтримки бізнесу, сьогодні приносить 13 гривень 94 копійки експортної виручки. Сьогодні ЕКА збільшує конкурентність української продукції на світовому ринку, адже дозволяє компаніям працювати з іноземним покупцем на умовах розтермінування оплати за товар. ЕКА дозволяє банкам надати кредити на виконання експортних контрактів без застави майна. ЕКА як сапер для ЗСУ, який страхує військових при проходженні мінного поля, захищає банки від втрат при видачі кредитів без застави майна. За час війни ЕКА підтримало нового експорту на суму понад 3 мільярди гривень. Так, у битвах за незалежність виграє українська армія, але перемогу у затяжній війні забезпечить стійкість української економіки. Доки Збройні сили України продовжують бити ворога на сході, бізнес має нарощувати експансію на заході для збереження стійкості економіки та забезпечення нашої армії всім необхідним. В 91-му ми отримали незалежність. Сьогодні маємо захистити її. Виходьте на зовнішні ринки, здійснюйте експансію українських товарів, робіт та послуг. Наближайте нашу перемогу разом з ЕКА.